Жінко, успокой свої таланти, успокойся вже. Типу, ну, реально, тебе вже забагато в тому житті. Мене? Мене? Слава Україні! Як ви зрозуміли, хто я вже така, я вже говорити не буду, бо в мене тепер є заставка. Зроблено було спонтанно. Чи подобається мені це? Не знаю, але ви скажіть, як ви себе почуваєте, відчуваєте, і що взагалі ви хочете мені сказати, сказати, йди до пекла, ти вже замахала всіх і вся. Сьогодні у нас буде переогляд. Якщо будете бачити на цій сорочці, це просто знайте, я купляю речі в секондах чоловічі. Якщо бачите на цій сорочці, це означає, що у нас нова рубрика. У мене ніколи не було рубрики. Не рахуючи те, що мультики і той манхва. Але це нова рубрика, де я роблю переогляди того, що я колись переоглянула. Візьмемо, візьмемо конкретні факти по манхві, яку ми сьогодні будемо оглядати. Це у нас, ви бачите, на стіні, але ну, в серйозності це картиночка. Наречена герцога за контрактом. Не в тому суть, не в тому суть. Суть в тому, що манхва ця – це адаптація корейської веб-новели, яку написала людина під назвою Мілха, Міха, Міша, мій брат Михайло. Написано було давно, і манхву вирішили, знаєте, ілюструвати, адаптувати, робити що-то з цією штукою, з цією новелою. Вирішили, взявши людинку під назвою Вейл, це тупо кит. Але це нікнейм людинки, тому ми його не перекладаємо, це в нас Вейл. Все це почало відбуватися, мені здається, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Сама англійська адаптація у нас все почалося третього вересня дві тисячі сімнадцятого року на вебтуні. На вебтуні, вебтуні. Я не знаю, хто адаптував англійську мову, але ви можете це подивитися на вебтуні. Це я в піжамі. Коли роблять аніме-адаптацію манги, переважно манги, я інколи, інколи я хочу кричати, плакати, в мене течуть сльози, знаєте, переживання неможливі. Тому що інколи, коли вони роблять адаптацію, вони її, ну, не завжди роблять класно. В тому сенсі, що інколи, інколи вони підвищують те, що було намальовано. Тобто, от у нас була намальована така мангочка, і тут зробили таке от аніме. А інколи вони роблять, типу, отакого.
Нам повезло з Raeliana, тому що це аніме-адаптація. Аніме! Аніме-адаптація у нас почалася в квітні дві тисячі двадцять третього року. І на момент знімання цього відео, тобто на момент, коли я це знімаю, говорю, що це я роблю своїм ротом, у нас всього дві серії. Так як вийшла аніме-адаптація, я не можу зробити інтерпретацію. Але ви все одно її побачите.
Привіт! Зараз на ваших екранах буде інтерпретація того, що відбулося в моїй голові, коли наша головна героїня Пак Кінхва сиділа якогось фіга на даху багатоповерхівки, в якій вона живе. І проблема в тому, що у нас дахи багатоповерхівок закриті. А щоб ви відчули цей м, смак свободи, смак того, що відчувала наша Пак Кінхва, коли оця вся ситуація відбувалася, я зараз сиджу біля вікна четвертого поверху. Там внизу падати чотири поверхи вниз. І я дуже боюся висоти. Я дуже боюся висоти. Погнали. Ех. Життя погане взагалі, капець. Як жити, не дожити? Е-е-е. На ваших екранах нікого не буде, але це невідома людина, яка підійшла до Пак Кінхви. Е, коротше, хоч прикола. Що таке життя? Пак Кінхва. Я тобі маю серйозно відповісти, чи, ну, типу, посміятися. Для мене життя це, щоб дізнатися, чи поступила я в університет. Е, людина, яку Пак Кінхва бачить перший раз, і з якою чомусь вона говорить. А всі ми з дитинства вчимо те, що з незнайомцями говорити не можна. Тому що вас можуть викрасти в, там, ну, в такому віці, як я, може, там, в сексуальне рабство або ще якась така фігня. Подумайте своєю башкою. Пак Кінхва десь мого віку була. So strange. Е, а якщо ти би зараз дізналася результати того, чи поступила ти то в університет, там, здала ти ці екзамени, що би ти зробила, Пак Кінхва? Як би ти жила далі? Мені не потрібно жити далі, мені потрібно дізнатися, чи я поступила то в університет, чи здала ці екзамени і жити отак от. Їй приходить смс в телефон. У мене телефону з собою нема, тому що я на нього знімаю це прекрасне відео, але телефон.
Я поступила! І тут, коротше, її штовхають з даху багатоповерхівки, і вона помирає і перероджується. Ось така та ситуація у нас вийшла. Всім дякую.
Як ви зрозуміли, я не робила інтерпретацію повністю першої штучки, я зробила маленьку інтерпретацію того, що сталося в нашому світі, коли головна героїня наша, Raeliana, потрапила сюди. Пу-пу-пу. Взагалі у нас тут Пак Інхва. Якщо ви дивитесь аніме і в описі пише інше ім'я, просто знаєте, це як японська інтерпретація її імені. Її назвали по-іншому. Я аніме. Я не знаю, навіщо це було зроблено, але в Вікіпедії вона так і називається Пак Інхва. І оця у нас Пак Інхва така пу-пу-пу-пу, блін, попала в новелу. Я така гарна жінка, попала в новелу. Йоперсете, що ж мені робити? Заключати контракт з головним героєм, тому що я не хочу померти. Чому ти до цього раніше не здогадалася? Так як ця манхва вийшла дуже-дуже рано на піці, знаєте, цього жанру манхв, де вони перероджуються і заключають контракти в новелах з мужиками. Це було щось просто бомба. Це було... Це, це моє серце розірвалося. Ми не говоримо про реальні бомби, ми не говоримо про реальний розрив серця. Це усе перебільшення. You know? Перебільшення. Raeliana переродилася в новелу, і вона розуміє, що, блін, вона другорядний персонаж, який вмирає, щоб новела розвивалася. І вона така, я пересете, я не хочу вмирати. І кинувши свого фігового нареченого Брукса, якого я всі ці дві серії того аніме, я кричала, що він дуже страшний. Я не знаю, чи в другій серії він був, але я постійно, коли він був на екрані, я кричала, що він дуже страшний. Можливо, дивлячись на Ноа, це наш головний чоловічий персонаж, Брукс виглядає як, я не знаю, сира картопля, тому що варену картоплю так не ображиш. Образиш. Обра... Боже, Авраменко, врятуй мене! Моя, мої відчуття, моя думка незмінна, тому що я дуже люблю цю манху. Я дуже люблю цю манху. В мене є три книжечки, які було замовлено видавництво Northern Lights, які зараз співпрацюють, я так розумію, з цим видавництвом, разом з ними. І тому е, штучка на низу книжечки змінилася. Хвилю, хвилю, хвилю!
Ось що я мала на увазі під тим, що я люблю Raeliana. Raeliana раз. Раз. Raeliana два. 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 Ну, ви зрозуміли. Raeliana три. Три. І е, ось що я мала на увазі, коли я сказала, що змінилося щось. Ну, ви бачите це відзеркалено, але я ставлю тут нормально. Ось так от. Але знову я дуже люблю цю манхву. Як не любити, як не любити Україну? Я ставлю цій манхві дев'ять кома вісім з десяти. десять десять поставити не можу. Чому? Ви скажете, типу, ти ж дуже любиш цю манхву, чому ти не можеш поставити їй десять з десяти? Щоб я поставила манхві десять з десяти, я маю її прочитати за один раз. І ви скажете, м- сенсі. Ти, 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 ти говориш ті слова, які думаєш, чи ти говориш просто без, без думання? І я вам відповім. Raeliana входить е, в список манг, які я на певному моменті зупинилася, я перестала їх читати. І через певний час я знову повернулася до цієї манхви, щоб її дочитати або перечитати, бо тому що от щось сталося, що мені не сподобалось, і я не захотіла більше читати. І от е, Raeliana я зупинилася рівно на середині. Рівно на середині. І я повернулася через, ну, можливо, я не пам'ятаю, десь було, пройшло десь півроку, як я знову прочитала Raeliana, тобто продовжила і закінчила. Тому що коли її починала читати, там ще навіть не було кінця. Коли її закінчила читати, кінець вже був давно, вже було післяслово, вже почалася от вся метушня і одним словом, такі от штуки. А так от, а так от, підписуйтеся, підписуйтеся на канал. Можете заходити в інстаграм, чуєте, тьфу, я в інстаграмі не сиджу. Якщо ви хочете подивитися на моє лице, можете туди заходити. Там є декілька фотографій мого лиця. Якщо ви хочете подивитися на те, як я живу, заходьте в Телеграм. Але можете, ну, типу, ну, я не говорю підписуйтесь в Телеграм. Do I look like I want? Ну, типу, якщо буде багато людей, це прийдеться багатьом людям відписувати. В мене, ну, добре, я не можу сказати, що в мене social anxiety, тому що в мене вже, ну, в мене вже все нормально з такими штуками. Але я не люблю спілкуватися з великою кількістю людей різко. У мене є подружка, з якою ми переписуємося раз в місяць.
І ви думаєте, ну, чел, це дивно. Ні, в мене є друзі, з якими ми можемо півроку не переписуватися, а потім різко знову такі, типу, о, ти живий, та я жива, типу, от такі от штуки, ми от такі, типу, о, і все, і знову переписуємося. Ми бачили вже два рази в житті. Він, типу, мій інтернет-друг. От от от. От такі от штуки. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна нас понад усе. Донатьте на З С У, будьте хорошими дітьми, людьми, не вбивайте своїх колег. І хай у вас буде смачний хліб на столі, тому що хлібчик треба їсти. Я виглядаю так, ніби я бухала тридцять років. Я не бухала! Всім па-па! Раптом людям не сподобається. Є?